Все це брехня і б'ють просто всі рекорди перегляду. Вони можуть відкрито питати про її попередні стосунки. Вас закопують <laughs> живцем. Вона проводить такий серйозний допит. Родичі вбили когось зі своєї сім'ї за просто гроші. Що вони довіряють телебаченню більше, ніж органам влади. Публічно їх принижують. Це розкол Туреччини на дві частини. Вони там критикують рівень життя. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy, і ви у мене на каналі. Ласкаво прошу. Сьогодні ми з вами нарешті підійшли до дуже цікавої теми, а саме турецьке ТБ, 5 шокуючих реаліті-шоу, які показують справжній менталітет турків. Ну що, готові? Поїхали! Ви дивитесь турецькі серіали? Ви бачите бездоганне якесь життя, гарні вілли, чоловіків, які борються за жінок. Все це брехня і вигадка для того, щоб популяризувати Туреччину. Якщо ви хочете дійсно дізнатися справжній менталітет, інколи навіть жорстокий менталітет турків, їхні страхи, їхні табу, їхню приховану інколи агресію, вам потрібно включити турецькі реаліті-шоу. Вони виходять на ТБ щодня і б'ють просто всі рекорди перегляду тут в Туреччині. Сьогодні я вам розповім про 5 шокуючих реаліті-шоу в Туреччині, які, наприклад, ніколи не покажуть в Україні. Ми побачимо з вами, як турецьке ТБ продає честь, як мільйони людей дивляться на пошук зниклих тіл, і як туркені в прямому ефірі б'ються за прихильність турецьких чоловіків. Це буде таке наше з вами психологічне дослідження Туреччини. І так, наше перше шоу – це шоу наречених, а саме «Доля так хоче» Кісметсе Олур. Це не просто шоу, це публічний аукціон дружин. Хто має право говорити? Звісно, не жінка, а саме сім'я чоловіка. Вони можуть обговорити її фігуру, її минуле, здатність народити сина в прямому ефірі. Головний шок тут – це аналіз честі. В цьому шоу часто обговорюють, чи працює дівчина, чи працювала до того, чи вона виглядає порядно для їхнього синочки, корзиночки. Вони можуть відкрито питати про її попередні стосунки, а поруч з нею буде сидіти її мати, котра буде червоніти, а інколи навіть плакати від всієї інформації, що каже її дитина. Бо вона просто буде згорати з сорому за неї. Це показує, що для мільйонів турків особисте життя – це публічний іспит, а саме іспит перед родиною чоловіка. Це шоу така, знаєте собі, інструкція до експлуатації турецького шлюбу. А головний суддя тут не ви, не чоловік, а його мати, тобто майбутня ваша свекруха, або, як кажуть в Туреччині, кайнана. Це шоу, як на мене, вчить чоловіків і жінок, що кохання – це не саме важливе, а важливе, як я кажу, схвалення кланом чоловіка цієї дівчини. Як вам такі шоу? Ви знаєте, я подивилася просто, <laughs> бо мені було цікаво, і одного разу мені вистачило, бо там був такий треш, вони ще ставлять просто таку трагічну музику, роблять такі паузи, де там riдають всі. Потім вони можуть дзвонити по телефону комусь із родичів, ті родичі теж будуть оцінювати дівчину. Ну це просто такий лютий треш, якого я взагалі не бачила взагалі ніде. Чи бачили ви якісь такі, можливо, передачі? Можливо, я щось пропустила, можливо, у нас в Україні теж щось подібне було. Поділіться в коментарях, тому що, знаєте, просто вас закопують <laughs> живцем, я б сказала, в прямому ефірі. До речі, любі мої, не забувайте клікати на вподобайку цьому відео, на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Підписуйтесь на мій канал і чирікніть щось в коментарях, щоб підвисити статистику каналу. Для вас це всього хвилиночка часу, а для мене це велика допомога з вашої сторони. Щиро за це вдячна. Друге шоу називається Муге Анли. Це не детектив, це реальне реаліті-шоу, в якому відбувається пошук зниклих безвісті та вбитих людей в прямому ефірі. Люди приходять на ТБ, щоб знайти своїх дітей, або чоловіків, або родичів. Але саме шок в тому, як це все відбувається. Ведуча, як правило, цього шоу публічно звинувачує підозрюваних. Вона не поліцейський, знаєте, не якась там суддя чи адвокат, але вона проводить такий серйозний допит. Часто виявляється, що родичі вбили когось зі своєї сім'ї за просто гроші, зраду або втрату честі. І зізнаються вони в цьому не поліції, а в телевізорі, як ви вже зрозуміли. Це показує, як на мене, велику недовіру до державних інститутів, таких як поліція. Якщо люди йдуть на ТБ, щоб знайти труп свого родича, то це говорить про те, що вони довіряють телебаченню більше, ніж органам влади. Це просто якийсь справжній народний онлайн-суд. Третє реаліті-шоу називається «Моя невістка на кухні» Gelinim Mutfakta. Чотири невістки змагаються за приготування найсмачніших страв на кухні. Але тут цікавий момент. Хто саме головний суддя в цьому телешоу? Їхні свекрухи. Свекрухи коштують всі ці страви інших наречених і публічно їх принижують, щоб, звісно, їхня власна невістка перемогла. Головний шок тут, звісно, це публічна агресія. Ну, щоб ви розуміли, у турецькій культурі свекруха просто має необмежену владу. Перш за все, над дружиною сина. Це шоу таке, знаєте, як легалізація вибризгування оцієї негативної енергії від свекрухи до невістки. Вони там кричать, б'ються, кидають тарілки. І, звісно, що жінки можуть там навіть конфліктувати, але в рамках цієї програми. Це шоу вчить, що їжа – це не про кохання, а скоріше про інструмент до нього. Якщо ти погано готуєш, то ти 100% погана дружина. Так вважають в Туреччині. Якщо ти не догодила свекрусі, то ти публічно принизила її сина. Це основа турецької кухні. Тобто не готувати в задоволення, а догожджати всім навкруг. Знаєте, мені дуже цікаво дійсно, що деякі шоу вони передають просто один в один реалії турецьких родин. І інколи, знаєте, ви коли дивитесь вперше, коли ви приїжджаєте до Туреччини і попадаєте на це шоу, ви думаєте, що це все постава, що так не може бути. А коли ви починаєте слухати дівчат, котрі вже давно заміжні тут, у котрих не дуже гарні відносини там зі свекрухами, зі свекром, і вони діляться своїми історіями, то ви починаєте робити ось ці паралелі, і ви розумієте, що не всі шоу просто вигадані. Звісно, що там є елемент, як на мене, вигаданого сценарію, але дуже-дуже багато є співпадінь з реальним життям. Наступне шоу, я думаю, знають багато хто, тому що це Survivor. У нас він колись теж був. І це дійсно одне із найпопулярніших шоу тут, в Туреччині. Це битва двох команд, але це не просто гра, це розкол Туреччини на дві частини. Одна команда – це знаменитості, і плюс вони вже дуже часто з року в рік приймають участь в всіх програмах, вони такі, знаєте, більш спортивні, вони вже знають, до чого готуватися. А другі – це добровольці, які вперше на цій програмі, на цій грі. Головний шок – це емоційна істерика. Турки, вони, знаєте, самі по собі дуже емоційні. А на цьому шоу у них просто всплеск емоцій. Вони кричать, вони плачуть, вони ведуть себе просто, знаєте, на взрит, я б сказала. Тобто, я казала, якби я там приймала участь, то я б чи їх того, чи вони мене, бо це не витримає жодна нервова система. Чому це шоу популярне? Тому що глядачі пізнають себе через ці історії, які вони там розповідають, через всі ці драми вони пізнають себе. Тобто це робиться для глядача, щоб викликати у нього якусь емоцію. Бо часто там не тільки спортивні якісь змагання, а ще й позакадрова робота показується, тобто як вони там живуть, як вони контактують, у кого які були стосунки, тобто вони це все розповідають. Дуже часті історії про те, що я з маленького міста, з бідної сім'ї, у нас не було що їсти, я хочу виграти це шоу, щоб Звісно ж, виграти гроші, бо мені це дуже потрібно для виживання. У мене я там дивлюся за молодшим братом, у мене нема батька чи матері. Ну, тобто вони розказують дуже такі чіпляючі історії, котрі відгукуються багатьом людям. І звісно, що ці люди, вони починають спостерігати за героями цього шоу не просто як за спортсменами, які змагаються за приз, а за їхньою життєвою історією. Це шоу вчить, що слабкість дорівнює поразці. У турецькому менталітеті показувати саме слабкість, це, знаєте, такий прояв якоїсь ганьби. Але, звісно, що ТБ дає дозвіл на це, тому що їм потрібні рейтинги. Якщо людина плаче, кричить, істерить, а потім перемагає, вона, знаєте, тут дорівнює якомусь герою. А якщо просто здається, то це така, знаєте, признак якоїсь зневаги. І наше з вами п'яте шоу. Ми обідаємо з Зухаль Топал Yemekteyiz. Всього там, здається, 4 чи 5 учасників, я вже точно не пам'ятаю. Зняли для них таку віллу, там є кухня, вони привозять свій декор, готують їсти і приймають по черзі всіх учасників. Все ж таки, мені здається, що там їх п'ятеро, тому що два по цю сторону сидить, два по цю сторону. Зухаль – це ведуща, і поруч з нею сидить саме та людина, хто зараз якби пригощає гостей. Головний шок – це тотальний снобізм. Вони там не просто критикують страву, вони там критикують рівень життя. У тебе дешева скатертина, ти поставила тут неживі квіти. Учасник каже, я не хотів ставити живі квіти, тому що інколи людей подразнює оцей запах квітів, тому я поставив штучні квіти. Чому ти так дивно одягнена? Чому ти так дивно говориш? Це публічна демонстрація соціальних комплексів. Турки – це та нація, яка дбає про те і боїться того, що про них скажуть люди, сусіди, родичі. І це шоу – це просто ідеальний майданчик для виплеску заздрості і осуду. Це шоу по факту ваше вікно в турецьке спілкування. Пам'ятайте, тут не важливо, що ви говорите, важливо, як ви виглядаєте, що на вас одягнено і навіть де ви живете. Це менталітет оцінювання. І це варто знати, якщо ви проживаєте в Туреччині. Я один раз теж подивилася це шоу, і я була в шоці від того, як вони там розмовляють, навіть якщо там класно щось приготовлено, там просто вони зрівняють цього учасника з землею і будуть ставити найнижчі оцінки. У більшості з цих шоу є грошовий якийсь приз, тобто вони змагаються за нього і просто в пух і прах розносять це все. Я після того не дивилася, але до нас приїхала свекруха, щоб допомагати мені з Естер. Вона десь у нас була місяць, мені здається, і вона включає цю програму, щоб подивитися, що люди готують, тому що вона дуже любить готувати, і вона вивчає якісь нові страви. І я їй кажу: "Боже, вони ж тут повбивають зараз один одного". Вона каже: "Я не звертаю увагу на те, що вони говорять, і мені просто цікаво подивитися, що вони готують, тому що, як правило, буває, що готують дуже класно і дуже смачно, але їх все одно там просто і в хвост, і в гриву, тому що хочуть оце все виплеснути і, звісно, що таким чином собі заробити більше балів, щоб виграти грошовий приз". Мені цікаво, ви дивилися якесь із цих шоу? Якщо дивилися, можливо, ви ще якесь шоу знаєте. Напишіть в коментарях свої емоції, бо я після оцих п'яти мені вистачило ось так от. Отже, ми з вами побачили 5 нелегальних способів, як зрозуміти турків і турецький менталітет. Честь на аукціоні, пошук трупів, влада свекрухи, культ сили та публічний снобізм. І це тільки маленька частина всіх реаліті-шоу тут в Туреччині. А у мене на сьогодні було все. Ми з вами вже зустрінемося дуже-дуже скоро. Цілую вас, па-па!